1211, саме стільки об'єктів медичних закладів знищили або пошкодили окупанти від початку повномасштабної війни. За ці 11 місяців майже щодня росіяни атакують медичну інфраструктуру. Ворог без жалю б'є по лікарнях, пологових будинках, поліклініках, станціях швидкої, тоді, коли там перебувають хворі і лікарі. Більше про це кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун.
Вибиті вікна та понищений фасад – це приміщення лікарні в Іванівці поблизу Краматорська. Її цієї ночі обстріляли окупанти. А ці напівзруйновані два корпуси і вирва у декілька метрів завглибшки – це дитяче відділення Бахмутської лікарні. По ній окупанти вдарили напередодні. І це тільки те, що трапилося трохи більше, ніж за добу, адже кількість медичних закладів та лікарень, по яких безжально гатять окупанти, поки там знаходяться пацієнти, щодня збільшується. Чи не найбільше сьогодні дістається Херсонщині. Цієї ночі вдарили по одній з підстанцій швидкої допомоги, а 2 дні тому вкотре обстріляли пологовий будинок та поліклініку.
Ситуація на сьогодні є складною. Медицина бореться за життя, а військова агресія окупантів бореться проти нашого життя.
Регулярно окупанти обстрілюють обласну клінічну дитячу лікарню. 1 січня по ній випустили 7 реактивних ракет тієї миті, коли там перебувало 38 медиків і 14 дітей. Зокрема, шестиденний малюк на штучній вентиляції легень та прооперований 13-річний хлопчик, якого поранило кількома годинами раніше.
В дитини вдруге намагалися забрати життя.
Тоді лікарям довелося стати пожежниками.
Носили воду і пробували загасити пожежу, яка була тут. Це грудне відділення. Відділення на 35 ліжечок. І тут бокси, де знаходилась мама, дитинка. Ну, ми дуже турбувались про це відділення. Частина снаряда, вирвані батареї, тому тут був потоп.
У цій ж лікарні без води та світла з ліхтариками оперували 13-річного Антона Воблікова. Хлопець потрапив під артобстріл і йому довелося ампутувати руку.
Звісно, руку не могли спасти, то що сильно була пошкоджена. Рвані рани були.
Після того, як хлопця стабілізували, його евакуювали на лікування до столичного Охматдиту. Евакуйовують тяжких пацієнтів з Херсона до інших міст щоденно.
Після обстрілів стабілізуємо стан дітей, і ми своїми силами евакуюємо на рівень Миколаївської обласної дитячої лікарні і на рівень Києва.
У Херсоні пошкоджено 17 медзакладів, а на звільнених територіях області пошкоджені 74 структурних підрозділи та ще 27 зруйновані окупантами вщент.
Нам допомагають І підсилюють роботу міжнародні організації, Український центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Загалом по всій Україні з початку повномасштабної війни постраждали 1211 об'єктів медзакладів. З них 1040 пошкоджена та ще 171 медзаклад знищений повністю. Втім, план відбудови уже є. У Міністерстві охорони здоров'я оновили вимоги щодо будівництва медзакладів. Це дозволить зводити лікарні за світовими стандартами, а частину з них відбудовуватимуть за кошти благодійників. Вікторія Ковцун, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тему зруйнованої медичної інфраструктури росіянами будемо обговорювати далі з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Дивилися сюжет і констатуємо таку жахливу статистику, що в одному лише Херсоні 17 медзакладів пошкоджено. Як взагалі зараз вирішується питання зруйнованих або пошкоджених лікарень?
Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Це дійсно ці кадри, які тільки що були в вашому сюжеті, це докази до суду, який буде після нашої перемоги над російськими терористами.
Дякую.
Ці кадри фіксують порушення Женевської конвенції, яка чітко говорить, що будівлі з Червоним хрестом не можуть попадати в зону бойових дій. Тож російським терористам, на жаль, наплювати на ці міжнародні норми і вчергове вони показують свою нелюдську сутність, обстрілюючи лікарні, в яких, знову ж таки, оперують або лікують тих, хто постраждав перед цим від куль російського агресора. І дійсно, ми маємо сьогодні проблему і проблему з доступом до медичної інфраструктури в зоні бойових дій, оскільки відбувається значне руйнування закладів охорони здоров'я і немає можливості повноцінно відновити, перезапустити ці об'єкти, тому що вони перебувають в зоні бойових дій. По Херсону тільки що була Тетяна Карчевич в ефірі, це керівниця охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації. Ми відпрацьовуємо ці з ними механізми, змінюємо маршрути пацієнта, об'єднуємо деякі лікарні і розміщуємо їх на базі однієї. Наприклад, в обласну переїхав кардіохірургічний диспансер для того, щоб надавати і закривати весь спектр послуг в одному закладі. Тому я з повагою і з подякою до тих лікарів і медичних працівників, які продовжують залишатись на робочому місці зараз в Херсоні і не тільки в Херсоні, а й в інших місцях, які перебувають в зоні бойових дій, і продовжують рятувати життя і здоров'я наших українців. Із 1211 об'єктів, про які ми тільки що озвучало, 171 – це зруйнований на 100%, і більшість з них відновленню взагалі не підлягає. Виробнича діяльність продовжується в 694. Це майже 50% тимчасово прилаштувались, навіть в напівзруйнованих об'єктах продовжують надавати медичну допомогу. 285 зараз закриті і зроблено так, що Відділення перенесені в інші структурні підрозділи, в тимчасово прилаштовані для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги. Інколи переводимо взагалі в інші об'єкти цивільної інфраструктури для того, щоб працювали лікарні, і навіть польові шпиталі ми розміщували в пристосованих приміщеннях в торговому центрі з певними маршрутами пацієнтів для того, щоб надавати і продовжувати надавати медичну допомогу. Так, дійсно є складності, але система охорони здоров'я, так як і наші Збройні Сили України, стоять, так як і всі ми стоїмо, і ми маємо надію і впевненість, що ми вистоїмо.
Пане міністре, ця релокація, вона відбувається лише в межах областей?
Ні, дивіться, є питання в тому, що частина закладів релоковані із території, де зараз Росія намагається встановити окупаційний режим. Вони розміщені на території інших закладів охорони здоров'я. Ну, наприклад, Луганський обласний онкологічний диспансер релокований в Рівненську область. Він знаходиться на території однієї з районних лікарень, і на нього закільцьовані маршрути пацієнта онкологічних хворих з півночі області. Таких випадків велика кількість, де працюють заклади на території інших закладів. Плюс ще з самого початку війни ми дозволили медичним працівникам, не змінюючи місце роботи, приїхати і працювати в будь-якому закладі охорони здоров'я на території нашої країни. Тобто вони просто повинні були зафіксуватись, і головний лікар того закладу, де вони працюють, повідомляє того головного лікаря того закладу, де вони отримують заробітну плату, що такий медичний працівник перебуває в нього на території і працює, і надає медичну допомогу. Це нам дозволяє залишити всіх медичних працівників в системі, продовжувати виплачувати їм заробітну плату і тримати наш медичний фронт.
Пане Вікторе, от в Україні зафіксували кілька днів тому перший випадок підвиду омікрону штаму, називається він Кракен. Раніше його фіксували, зокрема, і в Сполучених Штатах в Америки, і в Європі, говорячи про те, що він ще більш заразний підвид коронавірусу, ніж омікрон, і зафіксований він в Сумській області. Скажіть, загалом, яка у нас зараз ситуація з коронавірусом і, зокрема, з цим кракеном, наскільки він буде зараз поширюватись в Україні?
Так, дійсно, ми зафіксували перший випадок на секвенаторі, показали, що в нас є підтвердження цього штаму коронавірусу, тобто вже є циркуляція на території України. Якщо ми говоримо взагалі про епідситуацію щодо коронавірусної хвороби, то ми бачимо з перших днів 2023 року несуттєве, але зростання кількості випадків, які реєструються як в цілому за результатами тестування, так і щодо тих, хто госпіталізується до лікарень. Водночас ситуація вважаємо стабільною, тому що в середньому на Ліжках в лікарнях, в закладах охорони здоров'я перебуває 3,5-4 тисячі пацієнтів, і прихід нових або госпіталізація нових, вона не превалює над тою кількістю, яка виписується з закладів охорони здоров'я, тому тенденції до зростання кількості госпіталізованих, а зокрема тенденції до зростання кількості пацієнтів, які перебувають в реанімаційних залах через коронавірусну хворобу або підключені до апаратів кисневої терапії, ми сьогодні не відмічаємо. Тому, фіксуючи про те, що новий штам призводить інтенсивніше інфікування, ми не бачимо сьогодні поки що складніших наслідків перебігу хвороби, особливо у вакцинованих людей. Тому ми маємо надію, що це лихо може обійти Україну і, дасть Бог, ми втримаємось іще й без додаткового виклика з точки зору поширення інфекційних хвороб.
Пане Вікторе, ви згадали про госпіталізації, планові госпіталізації і операції ви призупинили своїм рішенням в грудні місяці. Скажіть, будь ласка, чи змінилася зараз ситуація, коли плануєте повернутися до планових от таких госпіталізацій і операцій?
Дивіться, ми планові госпіталізації ще на початку, відразу з початку бойових дій чітко прописали, що вони можуть бути зупинені за окремими рішеннями або керівника медичних сил Збройних сил України, або за рішенням головного лікаря. Це з конкретної лікарні. Це залежить від кількості пацієнтів, які ушпиталюються до нього в заклад з травмою, яка пов'язана з веденням бойових дій. Тому що для нас сьогодні пріоритет забезпечити ургентну допомогу всім тим, хто страждає від військових дій, відтермінувавши ті оперативні втручання, які можна відтермінувати планово, які не призведуть до ускладнень, які можуть становити загрозу здоров'ю або життю конкретної людини. Тому сьогодні, щоб, як би сказати, на територіях, які віддалені від зони бойових дій, у більшості лікарень планові оперативні втручання, планові госпіталізації відбуваються. Водночас ми досить ретельно моніторимо завантаженість і хірургічного ліжок хірургічного профілю, травматологічних ліжок і реанімаційних залів. І вже на цьому тижні будемо проводити дві селекторні наради з керівництвами певних областей для того, щоб більш детально подивитися, що в них відбувається там, бо ми фіксуємо динаміку до збільшення заповненості ліжок хірургічного і травматологічного профілю.
Пане міністре, в Україні зараз виникла проблема з препаратами для лікування онкології. Поясніть, як так сталося і коли ситуація виправиться?
Та війна має як прямий вплив, так і опосередкований вплив. І ось питання забезпеченості препаратами і вчасності поставок – це опосередкований вплив воєнних дій, які впливають на логістику, на виробництво і не тільки в Україні, а в цілому в глобальному масштабі, оскільки змінюються маршрути доставок, літаки не літають, водний транспорт ходить по нових маршрутах. І закупівлі за кошти 2022 року, які проводило державне підприємство «Медичні закупівлі України», це наш стратегічний закупівельник, якого ми корпоратизуємо в рамках євроінтеграції, всі закупівлі здійснені. Водночас поставки відтерміновані через певні об'єктивні і суб'єктивні причини. Тому, враховуючи таку кризову ситуацію, Міністерство охорони здоров'я включилось в допомогу державному підприємству «Медичні закупівлі України». Я персонально провів зараз зустрічі з міністром охорони здоров'я Польщі, оскільки там велику частину онкологічних препаратів постачав нам на територію саме польський виробник. І за результатами цієї зустрічі вдалося досягнути домовленості поставки частини закуплених препаратів значно швидше, ніж в ті терміни, які вони обіцяли. Вже до кінця цього тижня очікуємо автомобіль з першими групою препаратів. Окремо ми провели нараду з послом Франції в Україні, оскільки знайшли залишки певних препаратів у французького виробника, він обіцяє поставити в Україну. Також ми оголосили на початку січня відразу, коли виникла кризова ситуація, дали дозвіл ДП «Медичні закупівлі» закупити за екстреними процедурами за кошти 2023 року певні критичні препарати. Всі торги оголошені, ми маємо результати. Тому, думаю,
Пане Вікторе, коли пацієнти зможуть вже почати хімію, коли вони призначена, коли вони з'являться в лікарнях?
до кінця січня, всередині лютого більшість кризових питань буде закрито. А по тих схемах лікування, які можуть бути відсутні або є перерив, ми продовжуємо нашу програму лікування за кордоном «Медевак», тому ми всім онкологічним центрам відразу сказали: заповнюйте заявку для лікування тих форм онкологічних захворювань, які не можна здійснити в Україні, для того, щоб ми відправили на лікування в європейські клініки. З Єврокомісією проговорено, система «Медевак» відкрита, і ми в цьому напрямку працюємо. Тому, якщо зараз нас хтось чує і не чув такої інформації, заходьте на сайт Міністерства охорони здоров'я, там відразу в банері є заповнення заявку на лікування за кордон для онкологічних хворих і інших хворих, і з вами відразу зв'яжуться представники нашого оперативного штабу, які працюють в рамках цієї ініціативи.
Пане Вікторе, дуже вам дякуємо. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був на прямому зв'язку.